Тема важна, актуальна і завжди на перших позиціях рейтингів. Якщо тебе питаються, що відбувається в українській політиці, в першу чергу звертаєш, що відбувається в парламенті, які закони ухвалюються, які політичні заяви робляться. І парламент традиційно залишається центром політичного життя країни. Хоча я можу погодитись, з огляду на, на різні тенденції, в тому числі конституційно-правові, відбуваються ті чи інші крени в бік посилення президентської вертикалі чи, чи урядової системи, виконавчої системи. Хотів зосередити увагу на, відповісти принаймні хоч коротко на проблему теми, тому що йдеться про парламентаризм в контексті зміни виборчого законодавства. Що я можу сказати? Я розглядаю парламентаризм з точки зору двох складових – це інституційна і ціннісна. З точки зору інституційної, я погоджуюся з вами, є Верховна Рада України, є певна генеза. Я, не, я би не хотів зараз коментувати е, історію, я трошечки можу не погоджуватися з тим всім, що, як ви трактуєте історію українського парламентаризму. Ну, принаймні, е, з дев'яностого року ми маємо Верховну Раду, котра е, з одного боку е, прогресує, з іншого боку регресує. Це дуже дивний е, процес. З точки зору регресу ми маємо абсолютно відхід від ну, якихось демократичних норм волевиявлення. І ми дуже добре пам'ятаємо дев'яностий рік, коли справді в парламент потрапляли люди, в принципі, різних поглядів, не потрібно було великих коштів. І це був доволі плюралістичний парламент, де більшість була за, за комуністичною і ретроградною. З іншого боку, ми маємо процес, коли в Україні формуються нові інститути, інститути влади, в тому числі і Верховна Рада, і то інститут президентства, інститут уряду, інститут місцевого самоврядування. Але е, останній рік ми дуже багато приділяли уваги проблеми вдосконалення парламентаризму, а власне його представницького характеру, його функцій контрольних, його законодавчої функції. І бачимо дуже багато недоліків. Немає значення виборча система. Тому що навіть в цій ситуації закритих партійних списків ми отримуємо парламент як дзеркало українського суспільства. От які настрої в суспільстві, які ціннісні орієнтації, яке ставлення до, до, до прав людини, до, до, до власності. Таке самі відповід... це, це гіпертрофоване насправді доволі часто, але...
Криве зеркало.
Ну, нехай, але все рівно, як-не-як, і навіть пропорційна система виконує певну функцію презентації чи представництва суспільства. Насправді ми маємо серйозну кризу, я не сказав, що мораль, моральну кризу, ми маємо просто кризу політичної культури. Ця система виборів, закриті е, списки, призвела до того, що сьогодні втра-, фактично втрачений будь-який зв'язок депутата з виборцем. Ось я приведу буквально дві цифри нашого соці... опитування. Ми замовляли опитування Ті Ен Ес України, ще в лютому, свіжого поки що немає, де ми запиталися, чи знають, шановні наші виборці, ну, про факт комунікації про, е, з, е, народних депутатів з е, виборцями. Лише сімнадцять з половиною відсотків, ну це не лише, це достатньо високий показник, але сімнадцять, задумайте, сімнадцять з половиною відсотків українців говорять, що, е, що знають таких депутатів, котрі е, підтримують зв'язки з виборцями їхніх сіл, міст тощо. п'ятдесят один відсоток, трошки більше п'ятдесят одного відсотка респондентів взагалі нічого не чули про таких депутатів. А тридцять один відсоток прямо стверджує, що таких депутатів не існує. вісімдесят, понад вісімдесят відсотків не розуміють, не, вже просто не, не, не знають, не мають поняття того, що є якась, ну, відповідальність, є необхідність оцю, е, і підзвітність, підконтрольність. Це дуже цікаво взагалі спостерігати на фоні річно, річної давності проблем у Великій Британії, е, зловживання і коштами, і, те, і, і, і таке подібне. Тут дуже велике значення має е, і громадянське суспільство, котре так і не спромоглося до е, серйозного контролю за тим, не тільки що, як виконуються обіцянки передвиборчі, як, як там той, реалізуються ті чи інші законодавчі ініціативи, програми політичні.